Зараз чухнемо, збацаємо башку, бо вона так валяється під ногами. І це, треба її збацати. Було то раніше, ми її витягнули з металолома, бо вона мала їхати на переплавку ложок. Ну і думаємо, витягнемо. Предісторія її така, що привезли раніше її зробити, прирізати сідла там, цей. Ну, тут випуск уже був, ну там не було що різати просто. І кажу, ні, робити я її не буду, тому що нема що. Або її сідлувати наново, або, або ні. Люди морознулись, сказали, ми будемо шукати друге. Ну і цю я відкупив башку. Коротше, різнули вже три сідилка. І вроді як нічого не предвіщало біди. Але все-таки, все-таки ми знайшли ганч. Ух. А, да, бачим ганч. Це даже б я сказав, таке літьо кончене. З дирками і всім прочим таким. Видно, тріщинка даже на наверх пішла. Не глибока, не критична, можна було би лишити, но не можна було би лишити. Короче, різали, різали і щось почало налипати, так, дерти. Рішив вспомнити, що є таке маленьке чудо, яке може допомогти нам заглянути, подивитися, чого він зализує. Во. І ми бачимо, яку як є, яка тупа фаска. Видно? Я думаю, видно. О. А казалось бы, казалось бы, з виду остренько, всі діла.
Ну і там то було. Коротше, зараз будемо підправляти її. Помню, в дитинстві багато часу я провів біля цієї штучки. Можна було позаглядати куди тільки нельзя. Куди тільки нельзя. Коротше, ми чухнули зараз головочку вже, навели марафет. Навели марафет трошечки столу станочка. І три сотки, ну, тоншого нема у мене, та в принципі і не треба. Так, є. Ну, я вже скажу так, пройшовся, так що мене устраює за очі все. Тихо. Короче, все. На цьому все. Лишається у нас зараз. Ну, тут є такі царапинки, але це не царапина, це на різець налипла стружка, і її просто протягнуло, про, ну, так от, промалювало. Це не царапини, нічого. Ми її сьогодні помили, вона чистенька, гарненька. Всередині там теж чистеньке все. Там не видно, ну короче. Зараз вкинемо стаканчики, вже клапана наперед підігнали. І треба ще докупити сальничок, щоб уже запакувати її, щоб все було гарненько. Сальничок, распредвал чотенький, так що.
Так, сьогодні нам приїхала головочка, треба хлопцям зробити бистренько. Ну, наче як зробили бистренько, ну щось довго їдуть. Е, головка свіжа, ну як свіжа, перший раз торсьована мною. Тут, ну, я знаю, хто в темі, той в темі знає, як виглядає заводська фрезеровка така з полосами грубими. Ну, щось типа, типа такої во фрезеровки. Да, от видно такі полоси. Воно гладеньке, але воно такий рисунок має. І начав, в мене паралельки парні, виставив все. І воно почало дерти сразу тут, в цю сторону почало здирати. Е, зложив, верніш поставив щуп сюди десятку. І воно почало черкати. Но тут вже знімало. Думаю, блін, може в мене щось вже не то. Пройшовся начисто, щоб взяло там і там черкануло. І ми бачимо тут в наше таке як, ну, видно, що не здерте все. А тут уже вийшло начисто. Ну і взяв мікрометра. Перепровіриться, так скажем. Блін, надо дві руки. Ну і щоб закріпити розпредвальчик, бачимо, шийки в нього не подерті, нічого не завернуті. Кулачки теж чіткі. Ну тут якийсь такий геть маленький. Коротше, це по сравненню з тим, що я бачив, це дуже і дуже живий вал. Так що, так що так. Це, я так поняв, інжекторний, бо цю головку я мотор знаю, машину, з якого вона знята. Це з інжектора. Тут ми бачимо, є там, ну, плюс-мінус п'ять там такого нам. Тепер беремо, лапаємо з цього краю. Тут ми маємо три, ну там плюс-мінус дві сотки на всій длині, я думаю, це геть не критично. Це з тим учетом, що ми сюди підложили ще по десятки. І тут уже здерло до пуття, а там тільки-тільки начисто вийшло. Тобто, ну, ми можемо брати за базу оцю площадь, тому що це є постіль розпредвалу, вона как би є базою. Ну, а бачимо, що ми тут здерли, вже так стружка йшла неплоха така, а тут тільки почало, ну там видно по рисунку, що вже воно Що вже воно починає забирати лисину. Що ми тут ще раз? Бачимо п'ять шість. Короче, не знаю, що так вийшло. Ну, на заводі делали. На заводі делали. Як є, так і є. Трошечки вирівняли, ну, я думаю, якось так. Все, у нас три щупа самих робочих, десять, п'ятнадцять, двадцять. Впуск ми робимо нуль два, ну нуль п'ятнадцять, як пише. Він там шуршить тако, чотенько получилось, як і всі остальні. І впуск беремо нуль тридцять п'ять. Він не лізе. А якщо ми візьмемо, що ми візьмемо? Ми візьмемо нуль три. Він теж там шуршить. Коротше, всі такі остальні, ну десь може впуск бути нуль п'ятнадцять, нуль двадцять, нуль п'ятнадцять свободно, <clears throat> нуль двадцять закусує, коротше, так і лишим. То есть зазорчики есть. Е, Є в мене така, таке подозріння, коли ставлять на несвіжий блок регульнуті клапана. Я не знаю, чи так. Витягують голову, все. І буває таке, що зазори тікають. Не сильно, але тікають. Приходиться переконтролювати. Ну, зробили тако. Докупили сальничок новий. Ну і, в принципі, ми її з металолому підняли. З металолому підняли. Ага, поторцювали ножку клапана, бо до нас її терли болгаркою, як завжди. Ми їх торцянули рівнесенько, щоб п'яточка нажимала рівно, і все у нас красивенько. Впуск, е, випуск уже не просажений, чотенький. Так що так от. Живенька голова. Тут трошечки, то не біда. Ну, так як у нас тут дві валяється, тут почти дві. І в них такі ось є проблемки. Раз і два. Тут чуть-чуть, но то не критично. Ну і ця живенька в основному, но требує вже ремонту. І поэтому у нас валяється ще ось ово. Це одна із яких, ну тут краска трошки, ми її помили так начисто. І забризгали такою штукою. Ну, як бачимо, воно ядрене так прилично.
Е, були нам давно її привезли, ми її зробили, ще коли не, не могли продивитися тріщинки. Зробили. І направляйки бачимо нові, все стоїть, пропочки нові. Все красиво. Зробили все, але коли діло дійшло до торцовки, ми торцуємо її в кінці, щоб менше шкалювати. То тут тріщинка вилізла в цьому сідлі. Фотка. Ми її заварили вчора. Тут була така тріщинка, ми її теж заварили. І тут, ну, гниленьке було. Короче, освіжили, наварили чітко, так все вийшло. Сідла свіжі, класні. Ну, нема двох направляйок. Ну, то не біда. Ці нові стоять направляйки. Так що збацаємо ще одну. Ще одну. Це кому інтересно, яка це головка. нуль одинадцять. Щось, якщо це комусь про щось говорить, то, то ладно. Зараз ми її обмиємо. Та й збацаємо ще одну. Клапанці в нас є. Клапанці є, направляйки є. Ну, коротше, ще збацаємо, збацаємо одну башку. Жигуль. Ми його вже Ми його вже підтерли легенько, прирізали. Така тут консерва. Це масло таке. Короче, направляйчики нові. Пуск теж торчить. Ну і випуск теж. Ех, ну нема у нас поки що пружин всіх. Думав, що в мене комплект є, але нема. Будемо шукати. Ну, ось така головочка.